Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Невеличке розпакування посилок сайту AliExpress. Ну, я кажу, посилки дешеві. От для продавця. Ну, комусь може бути потрібно. Посилання на товари буде в описі до відео. Може, комусь потрібні ці товари і легше знайти. Так. Ось такий чехол до POCO M3, не, M5. Ось такий звичайний чехол. От. Просто закрити, відкрити. А вже є захист і камери, і телефону. У мене такий на моєму телефоні похожий чехол, теж з такою шторкою. Можу рекомендувати класні чехли. Ну і він мій телефон врятував від падіння з пральної машинки на плитку. Так як. Ну і телефон вижив. Він упав отак і спасли ті бортики. Так що в описі буде посилання на продавця даного телефону, кажу телефона, чехла. А до речі, телефони ще їдуть. Вже прийшло три чехла, якраз ще три телефони має прийти. Так. Наступний трек номер. Так. Тут має теж бути недорогі товари. Три різні товари мають бути. Раз, два і три. Все. Почнемо з цього. Так, що це? Трек номер для продавця. Так, дивимось, що то нам прислали. Ага. Мішок для пилюки, для пилососа. Ну, думаю, це вже пошкодження від того, що воно їхало. Ось такі. Просили мене замовити. Кажуть, що вони у нас набагато дорожче. Даний мішок обійшовся в 100 гривень.
А кажуть люди, що в нас стартують від 150 до 200. Не знаю, чи то правда, але не бачу. От людина попросила, замовила, сказала, що досить нормальна, адекватна ціна. І набагато дешевше, ніж у нас. Посилання на продавця також буде в описі. Так, наступний. Ось такий номер. Ну, тут посилочки дрібненькі. Сьогодні нема таких класних посилок, ну але нічого. Всього багато замовлено, все їде. І великі, і маленькі посилки буде багато. Так. Ось такий магнітний кабель фірми USLION. Так, подивимося, що нам прислали. Теж вийшов недорого. Посилання на продавця буде в описі. Ось такий поворотна голівка, щоб досить зручно ставити кабель. От ніби бренд. Ну, будемо пробувати. До речі, ось вона є. Бралася для старенького телефона. Мікро USB. Ну, також продавця є і Lightning, і Type-C. О. Так. Якщо щось як не буде працювати, то доповню в описі до відео або в коментарі. Так, ось така посилочка. І наступна остання посилка, що сьогодні до нас прийшла. Так, теж кабель. Теж просили. Але цей кабель для колонки JBL. Бо такі мікро USB не підходять. Кабель спеціально для колонки JBL. Так, подивимося. Там вже нічого. Так. Позиціонується, що це оригінальний JBL кабель. Ну, такий класний, такий м'ягенький. Все чітко. Мікро USB ось такий. Все. Теж посилання, кому треба, може дійсно комусь треба, шукають люди, буде в описі. Так що підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого їде. Ну і кожен для себе може знайти те, що йому потрібне. Так що тому всім, хто дивився, дякую за перегляди. Хто підписався, дякую за підписки, за лайки теж дякую. Ну, всім мирного неба і слава Україні!